Чи потрібен міському жителю город?
Е, Цікаве питання. Ну, як сказати вам, е, якщо в нього є час, ну, на це, на це заняття, якщо в нього є, якщо в нього там е, немає засобів до існування або цих засобів не вистачає, то я думаю, звичайно, потрібен. І якщо, ну, звичайно, держава, м, держава дасть йому цей участок, чи наділ земельний в Чер- ну, в місті. Якщо буде можливість отримати цей наділ, і якщо в нього буде бажання працювати, то я думаю, що ну, чого б і ні.
Ви маєте город?
<laughs> Я маю, але я живу, ну, не не в Черкасах, а в, е, ну, в районі, скажімо так. То є город, і якби ну, і час від часу приділяю увагу.
А що вирощуєте?
Ну, все, як і як кожен українець, все потрошку.
Міському жителю, то я думаю, що не потрібно. Якщо є стабільний доход нормальний, то город — це дуже багато праці на ньому, і воно, якщо чесно сказати, воно не сильно і вигодно. Тобто багато часу приділяти раз, той же самий город треба зорати, купити те, що посіять, потім покропити, обробити, потім ще знову час вибрати його, перебрати, що залишилось, що не залишилось, і не в кожного є де його зберігати. Тобто тут нюансів багато, якщо...
Особисто ви маєте город?
Я особисто живу в Руській Поляні, то є, звичайно.
Що вирощуєте?
Ну, стандартно.
Розкажіть.
Картопля, цибуля, огірки таке. Ну, не, вірніше, не мене, а моїх батьків.
Не було думки відмовитись від городини своєї?
Ви знаєте, відмовитися то можна, але ж земля, вона також повинна працювати. Вона повинна щось там рости. Не бур'ян, а щось серйозне. Якщо є земля, то треба займатися нею. Якби не було землі, то були б без городу. А якщо він є, то його земля і земля, вона нікуди не дінеться. Тобто її продавати можна, продати можна в будь-який момент, а от купити вже в Україні в нашій, то вже буде дуже важко.
Ну, это, конечно, каждый человек сам для себя решает. Но я думаю, <laughs> при таких ценах, наверное, не помешает каждому иметь свое натуральное хотя бы.
Особисто ви маєте город?
Нет, <laughs> я не имею.
А хотілося б?
Ну, может, в будущем будет, не знаю. Ну, возможно, почему бы и нет.
А як думаєте, вигідно буде ось мати свою городину, обробляти землю?
Ну, я думаю, это всегда будет выгодно.
Ні, я думаю, не потрібен міському жителю. Навіщо? Ні.
Все ж таки городина дешевша, скажімо, ніж в магазинах.
Міський житель живе за счет міста. Він працює, має можливість придбати у магазині.
Це сільському жителю потрібен город, щоб харчами нормальними харчуватись, а не, скажімо так, гербіцидами, пестицидами. Отак от.
Особисто ви маєте город або мали, можливо?
Мало зараз, на жаль, не маю.
Шкодуєте?
Певним чином, а вже ж, що їмо не своє, а то, що продають на базарі, то, що зараз, на жаль, неякісне. Е, тому що це до- не секрет, що для себе одні теплиці, а, а для базара на продаж зовсім інші теплиці, зовсім інші продукти харчування.